Усім привіт! Мене звати Ольга і ви на в'язальному каналі. Сьогодні у нас 10 липня і ми починаємо щомісячну гру, яку започаткувала Олена Буганова, і вона називається «Магічний кубик». Суть гри: ми маємо розпочатих 6 процесів, і Олена кидає кубик щодня і викидає нам якісь номери. І згідно цих номерів ми обираємо процес, тому що Оленочка кидає 2 кубики і ми можемо обрати. Обираємо собі процес і тиждень в'яжемо. Потім у нас день тиші і у неділю підсумки. Проєкт буде проходити з 10 по 16 липня. І я беру у цей проєкт, практично усі вироби із бавовни будуть. Перший це буде бейсболка, яку я почала в'язати з джинсу. Другий номер будуть шкарпетки фіолетові, теж бавовняні. Третій це буде моя наволочка. Четвертий це серветка, яку я в'яжу у кольоровому році. П'ятий це мій жилет із мохеру бірюза. І шостий це теж моя робота, якою я займаюся тільки в магічному кубіку, і це фіраночка на вікно. Тож дивимося, що я беру з собою у роботу. І перше це моя бейсболка з джинсу, яку я починала з ось такої ниточки. Я вже її ось дов'язала до ободочка. Мені залишився ще один рядочок, і я буду в'язати козирьок і обв'язочку. Це буде мій перший проект у магічному кубіку. Ось такенький. Другим проєктом я беру свої шкарпеточки, які у мене теж із бавовни, ось такої.
Це десь 400 метрів на 100 грамів. Ось я почала одну шкарпеточку у стартах тижня. Ось такий у неї краєчок, тому що резинку вона все одно тримати не буде, ця шкарпеточка. Вони будуть коротенькі. Цю я вже дов'язала до п'ятки і у другій почала тільки ободочок в'язати, краєчок в'язати. І це буде мій другий процес, який я беру у магічний кубик. Третім процесом буде моя наволочка, яку я ніяк не дов'яжу. Це віолет, ось така пряжиця, 282 метри на 50 грамів. У мене тут вже зв'язана одна половинка. Ниточок мало, тому я в'яжу половинками в'яжу. Ось вив'язана одна половинка, о, на білому не видно. Ну, ось така вона. І ось такий шматочок зв'язаний від другої половиночки. Ось я тут поставила маркера. І якщо випаде третій процес, будемо в'язати мою наволочку. Це у мене дежурний процес для магічного кубику. Це процес номер 3. Номер 4 – це моя серветка, яку я в'яжу у проєкті «Кольоровий рік». Там нам випав білі відтінки кольорів. Вона такого кольору шампань, але як її випрати, вона буде біла-біла. Ось, стільки я вже пров'язала, мені залишилося два рядочки, тому маю надію, що вона випаде і я її дороблю. В'яжу я її з ось такої громадної бобіни. Це бавовна 100%, теж десь 350-400 метрів на 100 грамів. Я не сказала, в'яжу я це гачком. Гачки у мене одиниця, 1,25 і Бейсболку я в'яжу двієчкою, і носочки я в'яжу на кругові спиці у мене 2,5, і ці у мене трієчка. І п'ятий процес. П'ятим процесом я беру у магiчний кубик. Це жилет із кідмахеру в'яжеться. І кідмахер ось такий 500 метрів на 50 грамів. І Alize Baby Wool. Ось такі компаньйончики гарненькі. Жилетика у мене тут трошки пров'язано, в стартах я пров'язала. Так, що тут в'яжу я п'ятірочкою. Так, п'ятірочкою і маркерочок тут стоїть. Тут в мене невеличкий малюночок попереду буде, щоб відрізняти, де перед, де зад. Резиночку я не робила. Ось такий у мене краєчок. Тут такі краєчки. Ну, думаю, що я трошки її пров'яжу жарко. Жарко, дуже жарко. До 40 спека у нас. Хотілося б, щоб Оленка викидала бавовняні процеси. І останній процес, шостий, я беру, дівчатка, свою фіранку. Ось я не дуже добре зробила, що знімаю на цій скатертині. <laughs> Коли я кажу, що я в'яжу із катушечних ниток, дівчатка думають, що я в'яжу з однієї катушки. Ні, дівчатка, я не з однієї в'яжу. Я в'яжу з 4 катушок по 3000 метрів, які ось такі. У 4 складення. Це поліестер і 3 бавовни. І ось таку фіраночку я в'яжу. У мене їх буде 2. Маркерочок тут стоїть, тут будуть квіточки, квіточки. Ну, ось така, у такому вона стані. Це у мене теж такий проєкт, який нікуди не спішить, і я його в'яжу тільки у магiчному кубику. Ну, ось і все. Усі проєкти, які я беру, ось такі, різнокольорові усі, ось такенькі. І починаємо. Дивимося, що нам Оленка кинула на понеділок.
І починаємо працювати. У неділю, понеділок ми зробимо звіт, чого ми нав'язали у нашому магічному кубіку. Тож приступаємо. І так, на понеділок нам випали кубочки 1 і 6. Я беру процес номер 1, і це моя кепочка-бейсболка, ось така. Якраз я її дов'яжу. Мені залишився тільки козирьок дов'язати. Ось така шапулька буде на хлопчика з 6 років. Тому пішли працювати. Може, дов'яжемо. Сьогодні у нас вівторок, 11 липня, і нам випали кубочки 2 і 5. Я буду в'язати свої шкарпеточки, які випали під номером 2. І я так вирішила, що з нашим інтернетом і з моїм мобільним телефоном, на який я знімаю, краще зробити одне підсумкове відео, бо в мене щось усе зникає і зникає. Тому буду знімати маленькими кусочками і потім у підсумках покажу вже все, що я зв'язала у магічному кубіку. Тому беремо наші носочки, беремо наші гарненькі носочки і уперед. Тут я вже буду починати в'язати п'яточку. Вив'яжу в обох носочках п'яточки, а потім переодягну їх на одні спиці з лескою і буду обидва в'язати, щоб були однакові. І так, у нас сьогодні середа, 12 липня, і на сьогодні нам випали кубочки 2-2. І це дуже пощастило моїм шкарпеточкам, бо вони дуже хочуть дов'язатися. Учора я зв'язала п'яточку на одному шкарпеточці, далі я не продвинулася. Ось так у мене вийшло, ось така п'яточка. Ось така. Це підкова.
Ну, сьогодні я, мабуть, пов'яжу другий носочок, щоб підігнати його і одягти теж на ці спиці. Тому починаємо в'язати другий носочок. А цей нехай відпочиває. Так, маємо четверг, 13 липня, і на сьогодні нам випали кубики, і випали кубики 4 і 1. Так, учора у нас двоєчка була. І 4 це у мене серветка, і це дуже добре, тому що бейсболку я вже зв'язала. Тому в'яжемо серветку. Учора я в'язала свою шкарпеточку другу. Так, ось я стільки пров'язала за учора. Скоро вони в мене будуть однакові. І я їх передягну на ось такі спиці, перевдягну і буду в'язати дві шкарпеточки разом. Ну, мабуть, я їх не закінчу, тому що мало часу і дуже жарко, і багато роботи, але буду старатися. І починаємо в'язати мою шкарпеточку сьогодні. Мою серветочку. Так, у серветочці мені треба дов'язати 2,5 рядочки, і я маю надію, що я її закінчу сьогодні. І це буде дуже-дуже-дуже добре, особливо для кольорового року. Тому ж побіжали працювати. І так, друзі, кінець тижня, п'ятий день, 14. І на сьогодні у нас випали номери 3 і 1. 3 і 1. Під номером 3 я його буду брати. Це у мене моя фіраночка. Дуже гарний колір, такий гарний, приємний колір, але вона у мене вже давно в'яжеться, ніяк не зв'яжеться, тому що ось так завжди виходить, ось стільки я зв'язала. Ось тут у мене стоїть маркерочок.
Мені тут потрібно ще зв'язати ось таку половиночку, ось таку. Але у мене, мабуть, не вистачить пряжі, і тому небагато у мене залишилося. Але я буду в'язати, подивимося, скільки вистачить, а там, ну, буде, що буде. Тому <laughs> працюємо, в'яжемо, скільки пров'яжемо, стільки й наше. Ну, ось, друзі, завершився наш черговий магічний кубик. І хоча немає інтернету, я все ж таки хочу зробити підсумкове відео. У перший день нам випали кубочки 1 і 6. Я в'язала процес номер 1, і це у мене була бейсболка. Я її дов'язала, навіть зв'язала ось такі прикраси для неї, от такі ягідки і шнурочок гусіничка. Зробила майстер-клас на неї. Хто хоче зв'язати таку бейсболку, в'яжіть. Він є на візерунках UA. Я зв'язала їх дві. Це моя ось така, з ось таким гарненьким козирьком. Важить вона усього-навсього 36 грамів. В'язала я її із джинсу. Ось такенька вона вийшла. З ось такої пряжі джинс 160 метрів на 50 грамів. І це була моя перша робота. На другий день нам випали кубочки 2 і 5. Я в'язала процес номер 2, і це мої шкарпетки. На сьогодні вони мають ось такий вигляд. Ось я зв'язала дві. <laughs> Я зв'язала дві, в'яжу я їх Magic Loop. Ось такі у них п'яточки. Ось такі у них зубчики. Ось такі шкарпеточки виходять, тому що я в'язала їх 2 дні. На третій день нам теж випали номера 2, тому моїм шкарпеточкам дуже-дуже пощастило. І вони ось так просунулися. В'яжу я їх із бавовни. Це бабіна Не знаю, скільки там метрів, ну десь 400, ось так. 350-400 метрів. Ось така ниточка. Ось така. І це мій процес за вівторок і середу. Так, у четвер нам випали кубочки 4 і 1. Так як я один закінчила, то в'язала я процес номер 4, і це моя серветка, яку я в'яжу у проєкті «Кольоровий рік», і я її закінчила. Мені треба було тут 2,5 рядочки дов'язати. Ось отака серветочка у мене вийшла. Ось отака. Вона з ефектом 3D. Ось такенька, ребриста. Це теж бавовна з великої бабіни, без опізнавальних знаків, ну, теж така метрів 350-400. Я її ще не прала, не зважувала. Вона буде біла, у мене багато речей з такої пряжі. І наволочки, і серветки. Так що вона буде біла. У кольоровому році у нас колір білий і шампань. І це моя робота за четвертий день, за четверг. І у останній день, у п'ятницю, нам випали номерочки 3 і 1. І я в'язала номер 3, і це моя наволочка. Вона теж із бавовни. Ось така. У мене зв'язана одна половинка цієї наволочки, два ось таких квадратики, ось такі квадратики два. Вони вже з'єднані. І я хотіла зв'язати ще два і зробити наволочку, але, мабуть, не вистачить. За п'ятницю я таки зв'язала один <laughs> квадратик. Ось так вийшло, і залишилося зовсім-зовсім мало ниточок. Ну, подивимося, якщо не вистачить, то будуть просто серветочки. Ось така моя робота за магічний кубик.
Ну, ось і все. Хочу подякувати Олені за її чудові проекти. Усім дівчаткам, в'язалочкам хочу побажати мирного неба, гарного настрою, добра, удачі і великого-великого натхнення. У нас є чим надихатися, тому в'яжемо і віримо у нашу перемогу. І усе у нас, дівчатка, буде добре. Усім пока-пока, мої хороші.